Вітаю на каналі Ірини Пахомової. Ми продовжуємо серію відео, присвячених інструментам генеративного штучного інтелекту. Чергова серія, черговий сервіс, черговий інструмент.
Так, спочатку я хочу розповісти про один ресурс, він називається Haiper. Це ще один ресурс, який дозволяє генерувати маленькі відео. Тут варіант на дві або на чотири секунди. Ну, кілька тижнів тому я розповідав про два ресурси. Це було Pika та Leonardo. Я казав, що з них можна, в принципі, робити великі відео. Тобто робиш три чи чотири секунди, далі робиш стоп-кадр, цей стоп-кадр зберігаєш як зображення, потім це зображення подаєш як початкове, початковий кадр наступного відео і, і так далі. Йде дегенерація, скажімо так, якості, але ж ну, щось зробити можна. І там е, Pika було, як на мене, якість краща, тому що там і промпт можна писати і описати, куди що рухається, але в безкоштовній версії давали там трішки на початку, а потім лише, здається, три чи п'ять генерацій на місяць, тобто це не про що. В Leonardo там шість генерацій на добу, краще, але там, щоб завантажити цей початковий кадр, то треба танцювати з, з бубнами. А ось Haiper, він, принаймні поки що, дозволяє генерувати це без обмежень нескінченно, без, безкоштовно. Тут є дві версії цього сервісу, або веб-версія, яку демонструю вам зараз, або є Discord-версія. Ну тут Join Discord, якщо Discord є, то під'єднуємось і працюємо там. В Discord-версії трішки більше налаштувань, все інше, здається, мені таке саме, тобто швидкість така сама, скоріш за все, він його ставить цю у загальну якусь чергу. Тому, хто звик до Дискорду, мабуть, краще там, хто менше звик, то можна тут. Що тут можна робити? По-перше, ну, з таких цікавих Create video with text, тобто пишемо промпт і отримаємо фрагмент відео дві або чотири секунди. І друге, те, що називається Animate Your Image, тобто фактично те саме, але стартуємо з початкового зображення. Я спробував те саме, ту саму початкове зображення, яке я тестував на Леонарда та Піка. Скажіть, з'явилось у вас віконце?
Так.
Так, ну подивимось, що він мені згенерував тут, що людина йде по місяцю. Ну, якось він не впевнено йде, мабуть. Ну, побачили, так?
Так.
Ну, таке. Тобто, з очевидних переваг те, що можна експериментувати скільки завгодно, нас не обмежують. Далі, як на мене, те, що він створює просто відео по текстовому опису, воно варте того, щоб... Ну, зараз спробуємо щось створити потім. А якщо Animate Your Image, ну, ми пишемо промпт, я писав, що там я писав, е, англійською пишемо, е, англі, анг, англійською, вибачте. Людина йде по місяцю, завантажуємо зображення, якесь початкове беремо те саме, що в мене було, і натискаємо Create. І воно нам його ставить, ось там я експериментував багато, ставить у чергу. Вибачте, я не показав, де налаштування часу зараз. Перемкнемось, здається, він мені поставить його обидва, має поставити в загальну чергу, тільки все почало буде працювати. Якщо create with text, те саме, починаємо з налаштувань. Ось тут такі, ми обираємо лише дві секунди чи чотири секунди. Ну, налаштування цього сіду, можливо, і будуть корисними, але в Дискорді це працює краще, тому що ми бачимо попередній сід, за яким воно було згенеровано. Якщо нам подобається, ми можемо використати його. А тут ми нічого попереднього не бачимо, тому не дуже розумію, навіщо це. Вмикаємо чотири секунди і давайте ще щось напишемо, що ми пишемо. Тобто тут ми не задаємо початкового кадру, просто пишемо текст. Blooming. Ну, якщо я правильно написав, це має бути якийсь розквітаючий тюльпан. Ну, генерація відбувається, ну, залежно від завантаження, десь дві-три хвилини. Так, ну, ну ось за замовченням він дає дві секунди, ну, я не перемкнув на чотири. Ще одне хочу сказати, що мені здалося, не можу стверджувати, що е, генерація відео на основі початкового кадру дві секунди, якщо ми обираємо дві секунди, то з більшою імовірністю ми отримаємо щось пристойне, скажімо так, нормальне, ніж якщо ми поставимо чотири секунди. Не стверджую, що це є що це правда, але здається так. Можна завантажити, все безкоштовно, принаймні поки що. Дивимось. Е, ну, мабуть, я щось написав не так. Це просто тюльпан, він